Гарне вбрання тобі йде. Гарне, але старе, мені потрібна нова сукня. Ти кудись збираєшся на побачення? За тиждень буде шкільний бал. У мене має бути найкрасивіша сукня. Я якраз знайшла каталог одягу в інтернеті. Може, тобі щось сподобається? Не те, не те. О, а це те, що мені потрібно. $1000. Ого, на таке у тебе не вистачить грошей. Вистачить, якщо я їх зароблю. І ким ти працюватимеш? У світі так багато професій. Що-небудь придумаю. Наприклад, я можу бути перукарем. А перукарню ти маєш? Ні, але вона не потрібна. Я працюватиму вдома. Я готова до роботи. Час дочекатися мого першого клієнта. А ось і він. Привіт, Діана. Ти мій перший клієнт? Я хочу допомогти тобі заробити на сукню, тож вирішила стати твоїм першим клієнтом. Дякую, проходь і сідай. А ти точно впораєшся з роботою перукаря? Не хвилюйся, колись я тренувалася на м'яких іграшках. Ну, гаразд, тоді я хочу, щоб ти пофарбувала волосся у рожевий колір. Буде зроблено. Готово, розчешу волосся і можеш дивитись у дзеркало. Вау, дуже добре, як для першого разу. Я ж тобі казала, що тобі сподобається. Ось плата за роботу. Дякую. Ось і перші зароблені гроші. Бути перукарем не так уж і складно. Ще один клієнт. Привіт, привіт. Що ти тут робиш? Діана розповіла, що ти тепер перукар. Пострижеш мене? Без проблем. Сідай за стіл. Будь обережна, у мене дуже чутливе волосся. Як тебе підстригти? Зріж 5 мм, відфілюй кінчики, зроби проділ по лівій стороні і не забудь обробити волосся кокосовим молочком. Ну, я постараюся. І не використовуй фен, він надто сушить шкіру. Ну що, ти скоро закінчиш? Ще ні. Я вже годину тут сиджу. Інші перукарі стригли мене за півгодини. Посидь ще трохи. Досить, я хочу подивитися у дзеркало. Не можна. Чому? З моєю зачіскою щось не так? Ні, все добре. Тоді дай пройти. Жах, ти що наробила? Вибач, це мій перший робочий день. Я ж казала, у мене дуже чутливе волосся. Я все виправлю. Не треба, я піду до справжнього перукаря.
Сподіваюсь, дорогою мене ніхто не побачить. Бути перукарем не так просто, як я думала. Мабуть, спробую іншу роботу. Придумала, я створюватиму одяг. З цими речами я зможу пошити будь-що. Потрібно розклеїти оголошення. Тепер залишається чекати на замовлення від клієнтів. Замовлення для Амельки-карамельки. Зашити дірку у футболці. Та, це дуже легко. Так, де дірка? Дірка зашита, але ця футболка така нудна, потрібно її розмалювати. Так набагато краще. Сподіваюся, клієнту сподобається. Привіт, Амелька, я прийшла за своєю футболкою. Тримай. Вау, а це точно моя футболка? Така гарна. Я трохи прикрасила її, щоб було веселіше. До речі, а чому ти сама собі не пошиєш сукню? Таку, як я хочу, я не зможу пошити, тільки купити. Ну, гаразд, дякую. Ось твоя зарплатня. Але тут більше, ніж потрібно. Це за те, що ти розмалювала її. Бувай. Замовлення для Амельки-карамельки пошити сукню для побачення. Спершу мені потрібно вибрати тканину. Мабуть, візьму цю. Має гарний колір. Фух, це набагато складніше, ніж зашивати футболку. Я прийшла за своєю сукнею. Вона вже готова? Ще ні, приходь завтра. Чому завтра? У мене побачення за годину. Мені потрібно вона терміново. Гаразд, проходь. Що це? Ну як, подобається? Але вона замаленька і колір поганий. Як мені тепер йти на побачення? Не хвилюйся, я перероблю.
Я не маю часу чекати, побачення ось-ось почнеться.
Ось це мені підійде. Але це сукня мами, вона не продається. Або я беру цю, або ти залишишся без грошей. Ну, гаразд. Ось, тримай. Доведеться пошити нову сукню для мами, а потім знайти нову роботу.
Привіт, я чула, у тебе нова робота. Так, тепер я домашній лікар. А хіба це не домашній лікар має приїжджати до пацієнтів додому? Я домашній лікар, навпаки. Ти прийшла поговорити чи за допомогою?
У мене нежить та кашель. Можеш мені допомогти?
Звісно, давай тебе послухаю. Зрозуміло, це звичайна застуда. Ось, пий ці ліки і все пройде. Дякую, мені справді краще. Наступний. Доброго дня, що вас турбує? Короста замучила, допоможіть мені, зробіть щось. Спершу потрібно вас оглянути. Дуже дивно, напевно, у вас проста алергія. А у вас є ліки, бо не можу більше терпіти це. Так, ця мазь вам допоможе. Допомогло, більше не свербить. Що таке? Чому ви так дивитесь на мене? Жах, як я тепер піду до школи? Не хвилюйтеся, у мене є інші ліки. Ну ні, дякую, я знайду іншого лікаря. Знов провал, але я не здамся і знайду нову роботу. Завжди мріяла відкрити свій ресторан. Сподіваюся, гостям сподобається моя їжа. Привіт, ти хотіла мене бачити? Мені потрібна твоя допомога. Хочеш попрацювати моїм офіціантом? Навіть не знаю. Будь ласка, одна я не впораюся. Гаразд, я допоможу тобі. Готуй їжу, а я зустрічатиму гостей. Дякую. Ласкаво просимо до нашого ресторану. Як вам інтер'єр? Ну таке, не завадило б прибратися. Вибачте, ми перший день працюємо, ще не встигли закінчити все. Я б хотіла подивитися меню. Тримайте. Я буду устриці у лимонному соусі, фуагра та суші з риби фугу. Боюся, у нашому меню немає таких страв. А я думала, у вас елітний ресторан. Гаразд, принесіть мені вашу фірмову страву. Добре, буде зроблено. Клієнт хоче фірмову страву. Добре, зараз приготую. Це що таке? Це паста з томатним соусом. Я думала, ви принесете мені щось особливе, а не макарони. У нас ресторан домашньої кухні. Спробуйте, вам сподобається. Ну ні, я це їсти не буду. А, сюди, терміново сюди. Що трапилося? У моїй їжі муха. Не може бути, у нас ніколи не було мух. Я не буду це їсти і платити теж не буду. І взагалі я пожалуюся куди треба, і вас закриють.
Ну, як іде робота? Погано. За весь день один клієнт, і той незадоволений, навіть не заплатив. Шкода, без грошей я не зможу утримувати ресторан. Прийдеться знайти іншу роботу. Може, даси оголошення? Навіщо тобі шукати роботу? Хай робота шукає тебе. А це ідея. Фух, як я втомилася. Мені б не завадив помічник. Беруся за будь-яку роботу. Може, Амелька і мені допоможе? Привіт, чула, ти шукаєш роботу? Так, у тебе є для мене завдання? Потрібен садівник, який доглядатиме сад. Впораєшся? Звісно, що треба робити? Ось, тут написані усі завдання, які ти повинна виконати. Якщо впораєшся, я заплачу тобі. Буде зроблено. Я закінчила. Ого, швидко ти впоралася. Дякую, ось твоя зарплатня. Круто! Ще трохи я зароблю на сукню своєї мрії. А я тепер зможу повернутися додому раніше і погуляти з подругами. Амелька, а у мене для тебе є завдання. Впораєшся, я заплачу. Окей, що треба робити? Потрібно прибратися в моїй кімнаті. Там так брудно, а я ненавиджу робити прибирання. Я теж ненавиджу прибирання, але сукню купити дуже хочеться. Ну, Діана та ще свинка. Тут багато роботи. Фух, як же я втомилася. Сподіваюсь, Діана добре мені заплатить. Ого, чудова робота. Я б сама краще не впоралася. Тримай. Що це? Гроші за працю. Чому так мало? Ти не уявляєш, як складно було робити прибирання. Припини, тут не так вже й брудно було. Ах так, я півдня тут працювала, старалася. Ось, тримай. Гаразд, гаразд, зупинись, я більше заплачу. Ось це інша справа. Дякую. Ну й ціни, краще б сама прибралася. Ось сама і прибирайся тут. Робити зарядку одній так нудно. А може стати тренером та зібрати усю команду? Це буде моя нова робота. Робимо розминку.
Діана, старайся більше. Аліса, старайся краще. Ви на тренуванні, а не на відпочинку. Ніколи не думала, що Амелька такий суворий тренер. Ага, я заплатила гроші не за те, щоб на мене кричали. Припинити розмови, незабаром змагання, а ви зовсім не готові. Які змагання? Ми ходимо на тренування просто так, для здоров'я. Так, для мене спорт – це відпочинок. Відпочиватимете, коли виграєте золоті медалі. А тепер встали та побігли три кола навколо будинку. Швидше. Швидше. Ще швидше. Мені зовсім не подобаються такі тренування. Я хочу додому. Я також, давай просто втечемо звідси. А як же гроші, які ми заплатили? Забудь про них, якщо не втечемо зараз, Амелька від нас не відстане. Гаразд, давай через альтанку, ходімо. Щось вони довго, піду подивлюсь. Діана, Аліса, ви де? Втекли? Напевно, я була занадто строгим тренером. Нарешті я зібрала на сукню мрії. Тепер настав час купити її. Зараз замовлю в інтернеті. О, ні! Що сталося? Чого така сумна? Хтось купив сукню раніше за мене. У чому тепер я піду на шкільний бал? У мене для тебе сюрприз. Тримай. Що це? Це ж сукня моєї мрії. Я думала, тобі не вдалося назбирати грошей, тому вирішила подарувати його. То це ти купила його? Звісно, другого такого нема. Дякую, ти найкраща подруга. Хочеш приміряти його? Так, але спочатку попросимо глядачів поставити лайк та підписатися на наш канал. А ще натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всім бувайте!